Привіт, діти! Сьогодні ми розпочинаємо нашу захоплюючу подорож у світ комп'ютерів. Ми дізнаємось, як саме працює цей чудовий пристрій, який допомагає нам у навчанні, розвагах та роботі. По-перше, давайте з'ясуємо, що це взагалі за пристрій. Комп'ютер – це спеціальний пристрій, який отримує інформацію, обробляє її та виводить результат на екран. Він складається з кількох основних частин. Материнська плата – це серце комп'ютера, яке об'єднує всі інші компоненти. Воно містить роз'єми для підключення процесора, оперативної пам'яті, відеокарти, жорсткого диску та інших пристроїв. Без материнської плати інші компоненти не зможуть спілкуватися між собою. Процесор – це мозок комп'ютера, який відповідає за виконання усіх операцій. Він обробляє дані, виконує програми та визначає швидкість роботи комп'ютера. Наприклад, коли ти граєш у відеоігри, процесор обробляє всі твої дії та рухи персонажа. Оперативна пам'ять – це робочий стіл комп'ютера, де зберігаються дані, з якими він в даний момент працює. Наприклад, коли ти відкриваєш додаток на комп'ютері, він завантажується в оперативну пам'ять для швидкого доступу. Жорсткий диск – це сховище всіх твоїх даних на комп'ютері. Він зберігає файли, програми та операційну систему. Наприклад, усі твої фотографії та відео зберігаються на жорсткому диску. Відеокарта. Ця компонента обробляє графічні дані і відповідає за відображення зображення на моніторі. Вона дозволяє тобі грати в ігри і дивитися відео у високій якості. Живлення. Блок живлення постачає електроенергію до всіх компонентів комп'ютера, необхідну для їхньої роботи. Це як батарейка для іграшкового ведмедика, без якої він не рухається. Корпус – це оболонка комп'ютера, яка захищає всі компоненти від зовнішніх пошкоджень. Крім того, він має різні роз'єми для підключення периферійних пристроїв, таких як клавіатура, миша та ю ес бі пристрої. Ці компоненти разом створюють цілісну систему, яка дозволяє комп'ютеру виконувати різноманітні завдання від обчислення складних математичних рівнянь до гри у відеоігри.
Комп'ютери використовуються в різних професіях та для різних цілей. Наприклад, програмісти використовують їх для створення програм та ігор. Дизайнери малюють казкові світи та створюють віртуальні шедеври. Лікарі використовують комп'ютери для введення медичних записів та діагностики захворювань. Існує також такий пристрій, як ноутбук. Це портативний комп'ютер, який можна брати з собою куди завгодно. Він має вбудований екран, клавіатуру та мишу, що дозволяє використовувати його без підключення до зовнішніх пристроїв. Отже, комп'ютери – це справжня магія у нашому житті. Вони допомагають нам у навчанні, розвагах та роботі. Сподіваюсь, що ця подорож була для вас цікавою. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб дізнаватися більше цікавинок. Дякуємо за увагу і до зустрічі!